Є тут гематомка на шиї відчувається. Я був як рок-зірка, і навколо мене всі журналісти, Василь Вірастюк. У мене товариш пішов на фронт і під артобстрілом загинув. І після цього була якась така депресія. І цю акцію ми назвали
Дякую. Я обов'язково, до речі, зроблю донат після ефіру. Дніпровський спортсмен-екстремал Дмитро Грунський протягнув на тросі, прикріпленому до шиї, вагон метро, що важить 32,5 тонни. І таким чином Дмитро встановив подвійний рекорд Гіннеса та національний рекорд України. Але головний меседж цього не екстрім чи рекорди, а допомога ЗСУ. Дмитро збирає кошти для допомоги армії та закликає усіх донатити. Дмитро, я тебе вітаю в нашій студії і <laughs> вітаю тебе з крутим рекордом.
Доброго дня.
Ну, ми всі бачили, як це було. От пройшло буквально пару днів, скажи свої враження, от фізичні, як твоє тіло зараз і що ти відчуваєш, в принципі?
Ну, фізично є невеликі порізи на плечах, є тут гематомка на шиї відчувається, але загалом стан добрий, почалося відновлення після встановлення рекорду, тому думаю, що, як я сказав представникам з транспортної інспекції, що можна хоч наступного дня тягнути наступний рекорд.
Ну, дивись, для тебе це було важливо з багатьох причин, і було видно, коли ти зрозумів, що ти встановив рекорд, так, то твої перші слова, ну, без іронії, зі сльозами на очах майже, да, ти сказав «Слава Україні».
Слава Україні! Ну, ти зараз говориш, а в мене навертаються. Так, звичайно, тому що ця історія вся була і направлена на те, щоб звернути увагу громадськості до проблем, які зараз у наших військових, до того, що їм потрібно допомагати, і без нас вони не справляться. Тому перемога кується спільними зусиллями, і нам потрібно включатися дедалі активніше. Як на початку війни всі стали волонтерами, але чомусь там через 2-3 тижні, вірячи Арестовичу, їх хватило тільки на ці, вистачило тільки на ці 2-3 тижні, а далі всі почали повертатися до своїх справ і забули, що потрібно допомагати і надалі.
На жаль, не всі журналісти зрозуміли або захотіли зрозуміти і дати твій меседж, а саме волонтерську картку для допомоги ЗСУ, тому що ти часто допомагаєш, волонтериш, ти їздиш, ти закуповуєш щось. Це видно на твоїй сторінці. Де був останнім часом, що передавав, на що збирав і на що збираєш зараз?
Я співпрацюю з Дніпровським фондом «Україна на крилах надій». Це ті люди, які реально, на мою думку, допомагають, тому що у хлопців поїздки 2-3 рази на тиждень, і вони їздять в самі найгарячіші точки. Вони були в Бахмуті, вони були в Ізюмі, зараз, сьогодні буквально вони поїхали до Лиману, і це вже не перша поїздка до Лиману. І отак от на Харківському та Донецькому напрямку вони допомагають як військовим, так і цивільним. Тому і я підключився до їх зборів. Ми збираємо збір від Всеукраїнської федерації армліфтингу, намагаємося допомагати нашим спортсменам, які перебувають зараз на фронті. Але якщо є якісь вільні кошти, я намагаюся їх передавати саме цьому фонду, а вони вже на свій розгляд закуповують те, що потрібно для військових чи цивільних. Тому так, дійсно, збір направлений на те, щоб реально допомагати. Вот хорошая подпись. Я звертаюся до глядачів, які наразі будуть дивитися цю передачу. Якщо ви не зрозуміли, цей рекорд був встановлений не просто так. В нього була одна основна мета. Це не мій самопіар і не титул рекордсмена Гіннеса. Це був заклик до вас, щоб ви почули, що перемога кується спільними зусиллями. І нашим військовим потрібна ваша допомога. І чашка кави не випита, чи не відвідування кінотеатру, в який ви не сходите, буде реальною допомогою для наших військових. Тому на реквізити, які ви бачите на екрані, скиньте 50-100 гривень, і це буде вже реальною допомогою для наших військових. Так, у нас було декілька поїздок в Харківську область, і Ізюм – це, скажімо, сама дальня точка, в якій ми були. Ми були в Куп'янському районі. В сам Куп'янськ, на жаль, я не доїхав, тому що військові заборонили, сказали, що там прострілюється дорога. Але в Ізюмі ми були, ну, особисто я був два рази. Зараз планую поїздку також до Лиману з волонтерами. Коли вона буде, можливо, на цьому тижні, можливо, на наступному. Але так, планую і надалі їздити, тому що одне діло, коли ти бачиш це в телефоні, в стрічці новин, ще десь, воно якось далеко від тебе. А коли ти сам безпосередньо знаходишся в цьому місці, в цей час, емоції зовсім інші.
Якщо повернутися трішки назад за часом, що ти робив до повномасштабного наступу? Ти займався спортом. От чим ти взагалі по життю займався тоді?
Я являюся виступаючим спортсменом, майстром спорту міжнародного класу. Також я займаюся організацією змагань, я віце-президент Всеукраїнської федерації армліфтингу. І моє життя так було пов'язано в більшій своїй мірі з спортом, організацією змагань, своїми виступами. Але коли почалася війна, багатьох моїх товаришів забрали на фронт. І спочатку ми намагалися допомагати, не втягуючи в це людей зі сторони. Тобто в мене є за час моєї роботи зібралося дуже багато людей, які реально можуть допомогти, бізнесмени, просто забезпечені люди. І ми намагалися таким чином, залучаючи їх, надавати адресну допомогу саме тим хлопцям з нашої федерації, які знаходяться на фронті. Але сталася така історія, яка перевернула, скажімо, моє життя. У мене товариш пішов на фронт і під артобстрілом загинув. І після цього була якась така депресія, в якийсь час було відторгнення, я не міг повірити, що його не стало. І перше, що ми вирішили зробити, це провести турнір в його пам'ять і всі зібрані кошти передати на ЗСУ. Захід вийшов не дуже масштабним, але нам вдалося зібрати 7 тисяч гривень, і ми їх передали також нашим спортсменам, які знаходяться на Донецькому напрямку. Вони збирали на автомобіль, і ці 7 тисяч ми передали, перші зібрані кошти від людей, ми передали саме їм. А далі вже я побачив, що є така можливість доносити свою думку до людей і збирати на картку. І був такий період дуже, скажімо, плідний, коли люди відкликалися і відправляли гроші. Але потім він почав згасати. І від цього, напевно, саме найбільше опускаються руки, коли ти бачиш, що там твоє сторіс переглянуло там 300-400 людей, а грошей на картку не скинув ніхто. І ми придумали таку історію, що потрібно щось дати взамін людям. І перша ініціатива – це був мій вихід на набережну, де я згинав Руками сердечки, дарував людям за донат. Вони відпочивали, я підходив, пропонував задонатити. Дехто відмовлявся, але в більшій мірі люди дуже добре відгукувалися на мій заклик, особливо дівчата. Їм було приємно отримати серце, тим більше, що такого навряд чи десь часто можна побачити. Якщо хочете, можемо зараз продемонструвати.
Давай. <laughs> Тобто реально ти <laughs> зараз зробиш сердечко?
Ну, от у нас є цвях, він довжиною 200 мм. Є такі шкіряні накладки, щоб не гнути голими руками. І ми з
Боже, як ти бачиш, що як, я не знаю, це якось нереально, да?
нього вигинаємо сердечко. Як я казав людям, кожне сердечко – це індивідуальність. Не буває двох одинакових.
Ну да, ручна робота.
Якесь гнеться в один бік, якесь гнеться в інший бік, але виходить. І цю акцію ми назвали «Звук».
Дякую. Я обов'язково, до речі, зроблю донат після ефіру.
Я ж кажу, кожне серце виходить по-різному. І якщо це серце, наприклад, з цвяха 200 мм, у мене є серця із цвяхів більших. От вони тут різні, я ніколи не дарую готове серце, а для кожного гну окремо. І от у нас є таке сердечко з цвяха 250 мм, воно набагато товще, товщий цвях і довший. А також є зовсім ювелірна робота, коли ти гнеш цвяхи з маленьких гвіздків, і їх потрібно згинати буквально кінчиками пальців.
Що складніше, товсті гвіздки чи тоненькі?
В кожному є своя ізюминка, і потрібно розуміти техніку, як згинати великий цвях і як згинати зовсім маленький цвях. Хочу сказати, що люди відгукуються на мій запит. Всі розхідні матеріали мені надає магазин «Метизний світ», його власник відгукнувся на мій запит, що я буду таке робити. І безкоштовно всі матеріали були ним надані і не один раз.
Дивись, під час рекорду було видно, що для тебе важлива присутність Василя Вірастюка. Видно, що ти ставишся до нього не просто там з повагою, да? Він тебе надихає. Розкажи про ваше перше знайомство і чому тебе він так захоплює.
Ну, перше знайомство особисте у нас було саме в цей день. До цього ми з ним особисто не були знайомі. Також з Сергієм Конюшком я не був знайомий особисто, але у нас дуже багато спільних знайомих. І коли ми вже потім в бесіді почали спілкуватися, я про це знав, що у нас багато спільних знайомих, а для нього це стало, ну, відкриттям, що я якби не був присутнім спортсменом в їх федерації, але виступав на інших змаганнях з іншими спортсменами, яких вони також знають і до яких відносяться дуже добре. А в плані того, що коли я <laughs> познайомився, так скажемо, з Вірастюком, це були ефіри на центральному телебаченні. Ще, скажімо, юнаком я дивився ці передачі і, напевне, десь собі хотів стати таким же. Але, як ми розуміємо, коли кажеш слово «стронгмен», це дядько великий, за 2 метри зростом, з вагою далеко за 130-140 кілограмів. І дивлячись на мене, слово «стронгмен», напевне, не дуже підходить. Тому, хоч і сказали, що стронгмен, але я себе таким не вважаю. Просто добре фізично розвиненим.
Як тебе тоді правильно називати? Тобто слово стронгмен не варто вживати? Тебе краще там, ну я не знаю, спортсменом. Як правильно?
Я не ображуся на слово стронгмен, але, напевно, просто силач-екстремал, якось так.
Назви, будь ласка, свої параметри і розкажи, як ти щоденно підтримуєш форму, окрім, звичайно, ми розуміємо, заняття спортом, стосовно харчування, які в тебе звички, чи є в тебе погані звички хоч іноді?
Параметри: зріст 1,80 м, вага змагальна 80 кг, вага в міжсезонні 82-83 кг. В плані, як підтримую, так, звичайно, це тренування в залі, це тренування з неспецифічним обладнанням, таким от, як ми бачимо, цвяхи, сталеві прути, також різного роду засоби для укріплення сили пальців та кисті. Специфічних обмежень немає, тим більше зараз, коли ми бачимо ціни в магазинах, доволі складно підтримувати якусь сувору дієту, але за моїм харчуванням слідкує моя дружина, І як я сказав, що перемога наших військових кується спільними зусиллями, так і мої досягнення також куються спільними зусиллями. Це, наприклад, дружина, яка забезпечує моє харчування, якщо там щось потягнув, розтягнув, робить масажі. Також син, який, як маленька ванга, пророкує мені, що тато, ти на цих змаганнях там виграєш скільки-то медалів, або ти з цього змагання привезеш такий-то кубок. І вже не хочеться сина
Розчарувати, так.
і вже не хочеться сина розчарувати, і ти змушений просто виконати всю задачу на максимум і привезти йому от саме те, що він захотів. А потім він бігає з цими медальками і радіє за тата.
Ну, слухай, твої емоції були настільки щирі, ну от я тобі чесно скажу, я не тягнула поїзд, але я заплакала, коли я побачила, як ти це прожив. Коли ти сказав «Слава Україні», от віриш, ну це розуміння, що це не просто зараз там, ну про спорт, да, це круто, ви стронгмени, але настільки по очах видно, що ти в це вкладаєш. І я думаю, що тобою пишаються хлопці, яким ти допомагаєш. Але, ну, спитають про це в коментарях точно. Чому ти не в ЗСУ? Ти про це думав?
Я про це думав і, напевно, також ми з Василем Ярославовичем обговорювали цю тему вже в особистій бесіді, що, напевно, я пацифіст по своїй структурі, тобто навіть виміщати свою злобу на людях мені не дуже буває інколи приємно. Ну, тобто я пробував в юнацькі роки займатися бойовими мистецтвами, але там бити обличчя другій людині мені не зовсім приємно. А виміщати свою агресію, якісь свої негативні емоції на бездуховній железяці – це вже зовсім інше. І це мені вдається дуже добре. І тому там, вбити навіть того ж рашиста, я розумію, що це наш ворог, що він прийшов з тією ж метою вбивати наших людей. Але от я не можу себе пересилити. Так, якщо там буде загальна мобілізація, я готовий вступити до ЗСУ, але допомагати, ну, вбивати людей, напевно, в мене не вийде. Тому зараз я і не там. Я намагаюся робити те, що в мене виходить краще. Мотивувати людей, говорити про потреби наших військових, допомагати їм і забезпечувати їх надійний тил. І я вважаю, що і ця діяльність,
В тебе є ще цікава така акція, як збирати кошти. Тобто ти запрошуєш людину в форматі лотереї за донат долучитися до розпаковки російського сухпаю, так?
Так, є така акція, вона у нас проходить до 12 листопада, це мій день народження, до речі. Тому той, хто захоче прийняти участь в такій акції, за кожні 100 гривень донату ми присвоюємо людині порядковий номер. Далі за допомогою рандомайзеру виберемо одне число з цих порядкових номерів, і людина, яка виграє, долучиться до мене, ми разом розпакуємо цей сухпай, знімемо на відео, висловимо свої емоції, що там, наскільки ця їжа, можна її їсти, не можна її їсти. І я думаю, що той, хто хоче зі мною познайомитися особисто, може задонатити, і ми зустрінемося і розпакуємо цей сухпай.
Про що ти мрієш після перемоги?
Таке запитання. Напевне, зустрітися зі своїми друзями. У мене багато друзів знаходяться і на окупованих територіях, і я з ними підтримую, коли виходить зв'язок, але хотілося б побачити їх особисто. Президент нашої федерації перебуває в Харкові під постійними обстрілами і за сімейних обставин не може виїхати, хоч я їх і запрошував іще з першого дня, коли почалася війна, переїхати до Дніпра, але за сімейними обставинами вони не можуть з дружиною цього зробити і покинути батьків в Харкові. Тому мені хочеться зібрати друзів, можливо, зробити якийсь спортивний захід, на якому ми зможемо всі зустрітися, та, напевно, відсвяткувати перемогу. Не гріх випити.
ЗСУ, дякую тобі.
І я вам дякую. У мене є ще одна місія від Національного реєстру рекордів України. Я хочу передати Дарині таку книжку. Я думаю, що ми її поза ефіром підпишемо, і вона буде у вас в студії чи у вас особисто від мене і Національного реєстру рекордів України.
Дякую, дякую дуже.